Будьте добрі, робіть добро іншим, і воно обов'язково до вас повернеться. З ким би ви не зустрілись у житті, завжди віддавайте. Навіть якщо у вас нічого немає в цей час, попросіть у Бога для цієї людини здоров'я і щастя. Якщо це ваша найкраща подруга чи просто знайома, це легко зробити. Якщо це людина, котра не любить вас, теж попросіть, тільки трішки більше, бо їй потрібно ще заповнити малесеньку пустоту в душі. Де б ви не були і скільки б ви не мали, віддавайте. Ви не робите це для інших. Ви робите це лише для себе. Закон Всесвіту ніхто не відміняв. Робіть гарні, добрі вчинки, навіть якщо цього ніколи і ніхто не зрозуміє. Говоріть гарні слова, говоріть ніжні слова, з щирою усмішкою, відкритим серцем. Усміхайтесь людині душею. Якщо ви не можете нічого дати, помоліться. Це дорожче за всі гроші. Це сильніше сили. Прокинувшись вранці, подякуйте за все, що у вас є. І усміхніться, навіть якщо дощ, навіть якщо не хочеться. Можливо, мозок розрізняє справжню усмішку і вимушену, але він ще сонний. І кнопка щастя натиснута. Буває, дивишся на життя і розумієш, щось не так. А іноді життя дивиться на тебе і каже: усміхнись, переживемо.